В продажі B M W четвертої серії дві тисячі чотирнадцятого року випуску з трьохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі в красивому білому кольорі. Коробка в нас автомат, вихлоп Акрапович, парктроніки. Технічно автомобіль справний, двигун без задирів. Ось так виглядає. Покажу товщину фарби. По ємах автомобіль цілий. Він код для перевірки. По салону у нас чорна шкіра, пам'ять сидінь, М-руль, підігрів керма, підігрів сидінь, клімат-контроль, старт-стоп. Оригінальний пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль без помилок. Кого зацікавив даний автомобіль, можна подивитись в місті Тернопіль.